Доброго ранку, дорога церква. Будемо розпочинати наше служіння з молитви. Великий добрий Батько, я тобі дякую, що ти дав час нам знову бути разом в Твоєму домі, бути з тобою, Господи. Я тебе прошу, благослови цей час, наповнюй своїм словом, щоб звучала тобі хвала, Господи. Направляй наші серця, змінюй нас, Господь, будь з нами. Амінь. Друзі, ми будемо зараз поклонятися нашому Творцеві, і я б хотів, щоб ми собі нагадали Його як Бога, який не лише може творити з нічого, але який бере і відновлює розбите.
У книзі пророка Єремії, у 18 розділі, у віршах 3 і 4 ми можемо читати: «Тож пішов я до гончара і спостерігав, як він робив щось на гончарському крузі, і посудина, що він виготовляв, розпалася під руками гончара. Тож він почав знов і зробив іншу посудину, таку, як хотів». Чудовий образ, образ благодаті, як гончар не викидує поламане й творить нове, так і Бог не відкидає нас, коли ми падаємо. Коли ми думаємо, що ми розбиті, Він нас знову піднімає і творить з нами, робить з нами нове життя, зцілює нас. Будемо поклонятися тому Богові, який не відмовляється від нас, а зцілює і дає нове життя. Слава Йому!
Надія завжди зі мною, і в радості, і в журбі. Надія допомагає з гріхом у боротьбі. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Коли я побачу Бога, надії настане вмить, а поки земна дорога, надія мене кріпить. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Коли в мене сил не стане, дорозі в небесний край, і віра Моя зів'яне, надія мене тримай, надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне є майбуття. Надія моя на Бога, надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття.
Благослови душе моя Господа, і вся істота моя ім'я святе Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай усіх Його нагород. Він прощає всі провини твої, оздоровляє всі твої хвороби. Він визволяє твоє життя від могили, Він навчає тебе милосердям і щедрістю. Він наповняє твоє бажання добром, і молодість твоя буде оновлена, мов у орла. Господь чинить правосуддя і суд усім скривдженим. Він відкрив Мойсеєві дороги свої, а синам Ізраїлевим діла свої. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і багатомилостивий. Не завжди Він буде змагатися з нами, не вічним буде Його обурення. Він не вчинив нам згідно з нашими гріхами, не відплатив нам за нашими провинами. Бо як небо високо над землею, так звеличалася милість Його над тими, що бояться Його. Як віддалений схід від заходу, так віддалив Він наші беззаконня від нас. Як батько милує синів, так Господь виявив милість до тих, що бояться Його. Адже йому відомо, з чого ми створені. Він пам'ятає, що ми порох. Людина, її дні, як трава, вона зацвітає, наче польова квітка. Однак пронесеться вітер над нею, і її не стане, і місця її вже не впізнати. Господь же милосердя від віку й до віку на тих, що бояться Його, і праведність Його на синах синів, які зберігають Його завіт і пам'ятають про Його заповіді, щоб виконувати їх. Господь встановив свій престол на небі, Його царство над усім володіє. Благословіть Господа, ангели Його, міцні силою, ви, що виконуєте слово Його, прислухаючись до голосу слів Його. Благословіть Господа всі сили Його, що служите Йому і виконуєте Його волю. Благословіть Господа всі діла Його, на кожному місці, де влада Його, благослови душе моя Господа. Амінь.
Знаходиться світ дні останні, пророки звіщали про це.
І царство повстане на царство, народ на народ повстає. Хоч голод і мор, землетруси стривожать на світі усі. Глядіть, не лякайтесь, бо скоро прийде Ісус, Божий Син по своїх. Ось він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові, труба звучить, що воля настає, і голосить, що Божий Син іде. Ісус же промовив для учнів, що скоро прийде всім кінець, настане великий день суду, одним смерть, а другим вінець. Бо сонце затьмиться і місяць, коли зазвучить та сурма. Не бійтесь, бо скоро проявить себе Ісус, Божий Син небеса. Ось він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові, труба звучить, що воля настає, і голосить, що Божий Син іде. Ось він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові, труба звучить, що воля настає, і голосить, що Божий Син іде. Ісус же скоро прийде, Ісус же скоро прийде, Ісус же скоро прийде, Ісус же скоро. І золотий вінець блищить на голові, труба звучить, що воля настає, і голосить, що Божий Син іде. Ось він гряде на білому коні, і золотий вінець блищить на голові, труба звучить, що воля настає, і голосить, що Божий Син іде.
Поклонимось перед Богом в наших молитвах.
Святий Господь, славлю Тебе, Отче, за те, що Ти, Господи, грядеш у славі. Очікуємо Твого приходу, Господи, гряди, яви свою силу і велич, і суд свій, і справедливість свою.